Це постать, самостійна постать в педагогіці, в освіті і в громадянському суспільстві в Україні. Івана Андрійовича я з ним познайомився в 1979 році ближче, хоча знав його і раніше, бо він закінчив той же факультет, вірніше, я закінчив пізніше той же факультет того ж університету, що він. Це філософський факультет Київського, зараз Національного університету імені Шевченка. І Іван Андрійович надзвичайно творча людина. Це проявлялось на всіх щаблях його життя. Я пам'ятаю його як надзвичайно творчого працівника і, скажу так, секретаря парторганізації консерваторії, ой, чи театрального, консерваторії чи театрального інституту, але в творчій структурі. От. А потім дійсно з ним пов'язано розквіт Полтавського педагогічного інституту, розквіт, який був ґрунтований на нових концепціях підготовки вчителя, на тому, щоб віднайти майбутнього вчителя шкільної лавки ще і його довести до самостійної роботи.
Що стосується інституту нашого, якому виповнюється скоро 15 років, то він, звичайно, є досить солідним інститутом серед тих 10 інститутів в системі Академії педагогічних наук. Якщо я вам назову кількість докторантів і аспірантів, які закінчили інститут протягом цих років і захистились, то воно стане зрозумілим, який вагомий вклад вносить наш інститут в систему Академії педагогічних наук.
Неспроста цей інститут називають інститут Зязюна. Колись в радянський час у нас на Україні був інститут академіка Бакуля. Він займався проблемами зверхтвердих матеріалів. Так от, це знаменно, коли інститут називається іменем керівника, директора. А це значить, що Іван Андрійович не просто директор, а я говорю, він граючий тренер. Тобто він же іще й науковець, він задає тон в дослідженнях.
Це для мене, я вам скажу, ну, великий такий, <laughs> можна сказати, батько і наставник. Ми так його і кликали, що це наш тато, не Лярона мама, а це тато наш. Іван Андрійович дуже часто приїжджає до Львова, ми з ним спілкуємося, і тут в Києві. Він ніколи не омине, щоб десь він не поспілкувався.
Науковець, ну що вам сказати, він науковець, як кажуть, потрясаючий. По-перше, він дуже добрий ну, оратор, це має величезне значення. По-друге, це людина таких енциклопедичних знань, і він, розумієте, він має таку рису, що він не хоче бути подібний ні на кого. От будь-який його виступ, він знайде завжди ту ізюминку, про яку ніхто не говорить.
Великий вчений, великий гуманіст і великий філософ. І його ідеї дійсно впровадження педагогічної майстерності при підготовці педагога втілюються в педагогічних навчальних закладів і безпосередньо і в коледжі. І, ви знаєте, нам велику насолоду доставляє такі моменти, коли наші студенти можуть спілкуватися виступає він, і вони можуть спілкуватися з таким видатним вченим.
Іван Андрійович Зязюн – це макаренківець. У нас є два видатні корифеї, ну, може три: Макаренко, Русова, Сухомлинський, безспірно.
Якщо в Німеччині є науково-дослідний інститут Макаренка, і Макаренка шанують у цілому світі, то, напевно, одним з головних макаренківців в Україні є Іван Андрійович Зязюн.
Надзвичайно благородна людина, передусім. Я не беру професійні лише якості, вони самі про себе говорять, тому що у Івана Андрійовича сотні учнів, може тисячі учнів, так? Але є ті якості, суто людські якості, так? Де, правда, я назвав, що це благородність, це та риса, яка, можливо, у найбільшій мірі характеризує саму людину. Ми зараз гостро ставимо проблеми саме особистості, то Іван Андрійович – це є та особистість, яку шанують, поважають у цілому світі. Я знаю, що не так давно, це півтора десь року тому, його книжка «Педагогічна майстерність» була перекладена польською мовою. Я був на цій презентації. Отже, він знаний не лише в Україні, а і в Європі, і навіть у цілому світі.
Це в якійсь мірі українська Ванга. Він наскільки вміє передбачати свої ідеї і шляхи їх здійснення, що потім, коли вже дійсно ці ідеї здійснюються, думаєш, як можна було передбачити, як можна продумати шляхи здійснення цих ідей і досягти результатів.
Це людина дійсно від Бога, яка має науковий великий стержень, як особистість. Бажаємо йому всього найкращого в подальшому житті.